Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. На жаль, в країні досі триває війна, і як завжди в воєнний час я вас прошу донатити на Зе Ес У, брати участь у різних волонтерських перевірених проєктах, донати, донатити на ці проєкти, е, волонтерити, всіляко наближати нашу перемогу. Ще хочу сказати, що я уклінно дякую Збройним силам України за те, що, незважаючи на тяжкі події, особливо останніх днів, коли обстрілювали мирні місця, міста, гинуло купа людей, що я і всі, кого я люблю, живі і у відносній безпеці. А сьогодні я хочу говорити про книги, які я купила протягом цієї осені. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, Покрова, День українського козацтва, День УПА, а також День захисників і захисниць України. Недарма я, ну, завжди недарма, а сьогодні особливо недарма я подякувала їм за те, що ми досі живі. І дай Боже, щоб так воно і було надалі. От. І от чому я скажу сьогодні Покрова, що це якраз половина майже осені, завтра п'ятнадцяте жовтня, і за ці півтора місяці я купила три книги. Тобто хочу говорити з вами сьогодні про книжкові покупки. Першу книгу, про яку я буду говорити, вона дуже спонтанно потрапила в мою бібліотеку. Ми були з чоловіком в книжковому магазині, в книгарні є. І е, я дуже довго вибирала собі книгу, я вагалася між великими дорогими, маленькими дешевими, середніми, це якщо брати за обсягом і за ціною, між українськими і зарубіжними письменниками, між хорором, тим самим Кінгом, між родинними сагами, тобто між різними жанрами. І врешті-решт я випадково майже обрала ось цю книгу. Вона називається «Молодість. Любовна проза двадцятих років двадцятого століття». Про що ця книга? Насправді, звідси, тут такий збір, збірка така оповідань. Насправді, звідси я прочитала дуже небагато, всього кілька оповідань Василя Вражливого. Я зараз вам прочитаю зміст, і ви здивуєтесь, наскільки ми погано знаємо свою рідну українську літературу, навіть літературу двадцятого століття, століття, яке було, ну, тільки перед нашим, в якому ми зараз живемо, так? І е, скільки там було авторів, яких ми ще не відкрили для себе, не осягнули, не перечитали і не пере, переусвідомили, чи не просто не усвідомили, бо пере можна зробити тільки те, що ти вже колись читав там, чи дивився, чи якось по-іншому сприймав.
Отже, зміст. Василь Вражливий. Всі знають цього письменника, всі його читали, так? Дівчина, молодість, лист до друга. Василя Вражливого я перечитала вже всі три його твори. Далі Олександр Мізерницький, Ганнуся. Євген Плужник. Ну, Плужник, принаймні Плужника ми знаємо, так? Е, твір «Недуга» і Юрій Шовкопляс «Геній». Ось такі е, книги, точніше твори, ввійшли до книги «Любовна лірика е, двадцятого століття». двадцятих років, точніше, двадцятого століття. Я вам зараз ще перечитаю анотацію, про що, про що ці, ця збірка. Це друга антологія любовної прози тисяча дев'ятсот двадцятих років у проєкті «Наші двадцяті», до якої ввійшли твори чотирьох авторів. У центрі їхньої уваги зазвичай чоловік, у центрі його уваги – жінка. Це драматичні історії про жінку, яка обирає між блискучою театральною кар'єрою і життям на Уралі з коханим чоловіком. Про дівчину, яка помститься розбещеному самцеві за подругу. Про почуття жінки і чоловіка, котрі стоять по різні боки барикад, тих божевільних барикад столітньої давнини. Це історії пристрасті, страждання, любові і ненависті, кращі зразки любовної прози тисяча дев'ятсот двадцятих років. Е, сказати, щоб на мене справили велике враження ті твори, які я вже прочитала Василя Вражливого, я не можу. Е, хоча там дуже добре відображується епоха двадцятих, е, оці всі е, історичні перипетії, прихід радянської влади, совка, так, і, і так далі. Але сказати, що це прямо такі зразки любовної прози, ну, мені важко. Можливо, я чогось ще не зрозуміла. Можливо, мені треба прочитати всю антологію для того, щоб е, скласти своє враження і поділитися з вами. Я думаю, що рано чи пізно це станеться, а поки що ця книга у мене в покупках книжкових. І ось так я вам її представила, як могла. Тут її поставлю, щоб було видно. Наступні дві книги ми купили на початку жовтня з чоловіком під час дуже цікавої події. До нашого міста Кропивницького приїжджала з презентацією своєї крайньої збірки «Люди з дієсловами» Катерина Калитко. Це всеукраїнсько відома поетка, яка пише дуже потужні, сильні вірші, в неї дуже образна і гарна поезія. І ось ця книга «Люди з дієсловами» видавництва «Меридіан Черновіць».
Е, я не скажу, що я прочитала вже всі поезії з цієї збірки, але приблизно третину чи навіть половину я осилила. І також була на презентації і чула багато поезії саме з цієї збірки. Е, Катерина Калитко, ну, принаймні в цій збірці, просто, на жаль, інших збірок я не читала ще, пише про любов і про війну, про нашу сучасну війну. Вона є дуже потужною волонтеркою, вона багато робить для наближення перемоги України і пише потужні, пише потужні сильні вірші. <clears throat> Я вам просто зачитаю зараз один вірш, він тут на початку, для того, щоб ви осягнули, наскільки це сильне слово, але для мене, як для людини віруючої, був певний дисонанс з її образами, тому що видно, що це людина, в якої Україна на першому місці. Зараз для мене Україна теж на першому місці. Але я не можу співставляти, наприклад, віру, образи християнські, православні з е, образами, які пов'язані з цією війною. Е, тому для мене був певний дисонанс. Е, хто е, розуміється на релігійних питаннях, після того, як я прочитаю цей вірш, він зрозуміє, про що я говорю. Ось твій абрикосовий, ось твій цвіт абрикосовий, пекло, ось твоє смерте жало, ось це лезо над лезами, що нашу здирає шкіру, ось обвуглені плями на ґрунті, це просто люди лежали, помирали страшно, котили свій камінь віри. То підводься, Боже, і військо скликай на битву, підіймай могильні плити над цвинтарними посівами. Хай ці люди встануть і встигнуть когось любити. Що вони зробили? Що з ними зробили всі ви? Подивіться, архангели, вогненні мечі опустивши, як незручно хлюпає кров на вівтар святкового неба, як у роті трупа корчиться чорна тиша, як у неї сиплеться сніг раптовий, квітневий. Ходять звірі, зрошені, зрощені за стіною залізною. Судний день, як весняна сукня, виміряний і розкроєний. Залишаються шви, і співає хор про те, що буває запізно. І встають за спиною мертві, і просять зброю.
Ось такий вірш, мене аж ці е, гусача шкіра, аж мурашки по шкірі. Е, і е, попри те, що мені не дуже м, співзвучне її ставлення до релігії, але от викриття е, страшної війни, абсолютно безглуздої і нікому, крім наших ворогів, не потрібної, е, це просто дуже сильні образи, дуже такі, які зачіпають за живе. Тому, незважаючи на такий дисонанс, я б назвала ці поезії дуже крутими. Дуже крутими і дуже е, глибокими. Читайте Катерину Калитко, я її дуже раджу, хоча я сказала, яке в мене є але. Ось тут я її поставлю посередині. І третьою книгою є збірка короткої прози таких собі есеїв Андрія Любки «Щось зі мною не так». До речі, хочу сказати, е, що е, мій чоловік, е, коли я читала іншу книгу на вулиці, сиділа біля під'їзду, і він мене питає, е, як називається нова книга Любки? А він йшов там в своїх справах і постійно проходив повз мене е, біля під'їзду нашого будинку. Я кажу, зі мною щось не так. Він каже, та все з тобою так, як книга називається. Ну, це ж щось зі мною не так називається е, книга Андрія Любки. Андрія Любки я вже прочитала багато книжок, ну як багато, ну відносно багато. Я прочитала його «Твій погляд Чіо Чіо Сан», е, посилання залишу внизу. У мене є е, огляд на цю книгу. Потім в мене також є... А ні, нема. Це я щось придумала. Читала книгу його «Саудаде», е, теж збірка короткої прози. Я її подарувала, тому що вона мені не дуже зайшла. «Кімната для печалі», збірка оповідань. Ми з чоловіком читали, але я прочитала не все. Мені щось подобалось більше, щось менше. Ця книга була бібліотечна, ми її здали. І якось на тому все забулося. Це четверта книга автора. А, і ще була книга «В пошуках варварів», яка зараз у наших друзів. Я її почала, вона була дуже цікава, чому я її закинула, я не знаю. Зараз вона, як я вже казала, в наших друзів. І тому е, я її поки що не читаю. Книгу «Щось зі мною не так» е, я почала читати вибірково. І дійсно це е, твори не пов'язані один з одним за змістом, я ось так її гортаю. І так само я її гортала, коли була, наприклад, от у мами е, в гостях, і читала їй буквально цілий день, поки мама там поралася на кухні замість того, щоб їй допомогти. Я читала їй цілий день Любку, різні е, отакі оповідки, есеї, я не знаю, як назвати ці е, короткі твори.
Вони дуже цікаві. Написані дуже простою мовою. І, здавалося б, зовсім про такі буденні абсолютно речі, але читати цікаво. От якось автор вміє тримати читача. Я також поставлю цю книгу, так, щоб вам було видно. І, отже, що мені запам'яталося? Мені запам'яталося як мінімум дві історії, навіть три. Я скажу тільки так в загальних рисах, щоб вас зацікавити і щоб ви також шукали цю книгу і намагалися її знайти і прочитати. Перше, що мене вразило і що мені запало в пам'ять, це буквально перші, перше оповідання, ну не оповідання, перший есей, називається «Рятуйся, хто може». Це е, розмова в літаку е, героя головного, я думаю, прототипом якого є сам письменник, е, з свідками Єгови. Причому з свідками Єгови, здається, з Марокко, тобто не українськими свідками Єгови, які дуже цікаво, якби і по-єговістськи, і по-своєму <clears throat> бачать цей світ, і як е, кумедно, яка кумедна виходить у них розмова. Друге, що мені запам'яталося, це як Андрій Любка побув трохи Любком Дерешем. Це взагалі дуже-дуже смішний такий твір, і чому, ну якби, чому його прийняли за іншу людину, це не так важливо. Але що сталося потім, після того, як його прийняли за іншого письменника, це вже цікаво почитати самим. Твори дуже короткі. Тут насправді по дві, по три, до п'яти-семи сторінок е, такі оповідки. Тому переказати навіть трохи, це вже розказати половину сюжету, скажімо так. Якщо він там є. Тому що це такі без, ну, сюжетно, безсюжетні, скажімо так, есеї чи оповідки. І третій е, такий твір його мені запам'ятався, не пам'ятаю точно назву, не буду зараз шукати, але про е, ненаписані книжки. Що письменника знають по його написаних книжках, а скільки з цього він ще не сказав, а скільки з цього він ще не розкрив. От ненаписані книжки його набагато цікавіші, ніж ті, що вже написані, тому що ненаписані книжки будуть писатися за відповідною е, часткою досвіду, е, якого буде вже більше після того, як він, ну, написав ті попередні книжки і так далі.
Дуже гарна така збірка, я її теж дуже раджу. Взагалі, оце видавництво Меридіан Черновіц, хочу сказати вам, що воно публікує дійсно таких розкручених українських авторів, але без але. І водночас це дійсно гарні твори. Вони дійсно круті і дійсно варті уваги. І хоча я прочитала ще не все, що в Андрія Любки, що в Катерини Калитко, і тим паче не все в антології «Молодість», я хочу сказати, що я дуже задоволена своїми покупками, я вам дещо про них розповіла. Дякую, що ви подивилися це відео. Діліться, будь ласка, в коментарях, хто додивився до цієї хвилини, що ви читали з цих книжок, що вам сподобалося, що запам'яталося. І ще раз вам дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, донатьте на Зе Ес У. Всім ще раз дякую за увагу. Третій раз уже. Бувайте!